Зараз покажу вам все докладно, дивіться, який прикол. От, наприклад, бампер такий Тігуана, да? 16.05.24 наклеєчку приклеїли, з конвейера вийшов. Місяць бамперу. Все, він вже в нас. Тобто такі нові речі будуть постійно у нас. Це є повністю легальне. Це все з заводу Volkswagen. То є з машин, які зняли з експлуатації, тобто їх не виставляли на ринок. Повністю нові речі. Запчастині місяць часу пройшло. У мене лежить тиждень. А, да, а оця, це, ну, суто новий повністю цей. Вони навіть не їздили ні на чому. Цей. Повністю нова річ. Такий. Там навіть не закручувалося. Фішечки, все повністю, повністю новеньке. Так що така темка вас чекає, кому цікава така темка, автомобілісти. Хто приїхав в Європу, не знає, чим зайнятися, маємо, показуємо вам, чим можете зайнятися. В будь-якій країні Європи, абсолютно в будь-якій країні. Дивіться, шина 07.24 року. Тобто я не ставив це на це. Це так купилося, так і є. Новенький диск з новенькою шиною. Тут диск коштує тільки 300 євро, штучку, напевно. Тобто абсолютно, абсолютно нові речі. Захисти під низ. Америкос зараз приїде, ну, то все потріскане буде знизу. Це треба кожен такий захист, ну, там по 50 євро коштує. Склопідйомники, дверка розбита, склопідйомник надо. В жопу вдарили, цей, в жопу вдарили айдішку, юж надо.